В цьому часі безліч жінок, жінок, саме жінок, є носіями дуже потужного спектру вчительського духу на землі. Вчительський дух на рівні егрегоріальних структур був накопичений за тисячі років існування цивілізацій на землі більше через чоловіків. Тобто вчителюванням і вчителювали більше чоловіки тисячами років, і тому дуже часто вчитель і дух асоціюються до сих пір у людей з, понять... з статтю чоловічою. Але насправді це, це статус без статі. І в цілому першими вчителями сакральних знань на землі були жриці. І це, і це були жінки. Жінки, тому що чоловіки були такими хранителями їх, їхнього тіла, назву буквально, тому що їхні тіла були безсмертні. Безсмертні. Тобто вони могли перебувати в тілі сотнями років. Сотнями років. Але хранителі тіл у них були. І це були правителі. Правителі завжди були хранителі.